Студенти різних факультетів Криворізького державного педагогічного університету взяли участь у захоплюючих спортивних змаганнях, продемонструвавши силу, витривалість і командний дух. Аліна, студентка четвертого курсу, вже працює вчителем фізичної культури у школі і розуміє цінність підтримки спортивного духу молоді, тому взяла активну участь у проведенні спортивного заходу.
У нас сьогодні буде естафети, це, тобто можна ще назвати cool game по-новому, естафети, футбол і також ще буде табата. Студенти готові завжди приймати участь, настрій у них бойовий і вони завжди стремляться до перемоги.
Спорт – це не лише здоров'я, але й можливість виховати в собі дисципліну та командний дух. Як вважає завідувач кафедри фізичної культури, участь у таких заходах допомагає студентам не лише бути у формі, а й розвивати важливі життєві навички.
Сьогодні ми <clears throat> підводимо підсумки, як ви знаєте, на початку вересня завжди буває День фізичної культури і спорту, а також Міжнародний тиждень студентської, студентського спорту. То ми також, весь Криворізький державний педагогічний університет долучився до цих заходів. Ми провели деякі змагання, і сьогодні ми підводимо підсумки цих, так сказати, заходів, які ми кожен рік проводимо в наш складний сьогоденний, складний час сьогодні.
Організація такого масштабного заходу стала можливою завдяки підтримці керівництва університету. Як зазначив керівник закладу, подібні заходи сприяють не лише фізичному розвитку молоді, але й формуванню дружніх відносин та командного духу серед студентів.
Ми проводимо зараз такі спортивні змагання, відзначаємо наших кращих студентів, викладачів, які досягли е, здобутки в спортивній діяльності і перемогли в на змаганнях міського, обласного і всеукраїнського рівнів. І також дякуємо нашим студентам. Ми думаємо, що спортивний напрям, він також важливий для того, щоб наші студенти відчували характер, характер, наш, наш, наш український характер, тренувались, готувались до подальшого життя.
Нагородження студентів, які взяли участь у спортивному святі, відбулося в особливих умовах. Під час церемонії пролунала повітряна тривога, і учасникам довелося переміститися до укриття. Незважаючи на складну ситуацію, нагородження продовжили під землею, де студенти отримали свої заслужені призи. Проведення подібних заходів у Криворізькому педагогічному університеті є важливою частиною виховання молодого покоління. Заклад продовжує активно підтримувати спортивні ініціативи, залучаючи до участі все більше студентів. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.